Зустріч в управлінні Міністерства внутрішніх справ області. Родини загиблих в АТО правоохоронців прийшли в обласне управління міліції на зустріч із керівництвом. Матерям та дружинам загиблих вручили медалі за мужність та професіоналізм третього ступеня і грошову допомогу.
В управлінні Ем Ве Ес у Івано-Франківську відбулася зустріч керівництва міліції Прикарпаття, президента секції Міжнародної поліцейської асоціації генерала внутрішньої служби Андрія Василишина та представників громадської ради при У Ем Ве Ес із родинами правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків у ході антитерористичної операції на Донеччині. Тимчасово виконувач обов'язків начальника У Ем Ве Ес Микола Семенишин повідомив, що Івано-Франківщина в змозі у дольовій участі розпочати будівництво для забезпечення житлом як діючих працівників органів внутрішніх справ, так і сімей загиблих правоохоронців, які потребують негайного вирішення цього питання.
Тому що в таких умовах сьогодні, в роки незалежності, яких проживають, проживали наші працівники і проживають, просто це святий обов'язок, просто. І це світла пам'ять перед нашими побратимами.
Під час зустрічі начальник У Ем Ве Ес Микола Семенишин представив присутнім легенду української міліції, колишнього міністра внутрішніх справ, а тепер президента секції Міжнародної поліцейської асоціації Андрія Василишина. Генерал внутрішньої служби вручив матерям та дружинам загиблих медалі за мужність та професіоналізм третього ступеня і грошову допомогу.
Співчуваємо вам. Дай вам Бог здоров'я. Тримайтесь. Не повернути, но пам'ять повинна бути. Ми з вами.
А ще Микола Семенишин зазначив, що наразі У Ем Ве Ес тісно співпрацює з керівництвом облдержадміністрації, аби виплати від органів місцевого самоврядування відповідних матеріальних компенсацій в найкоротший термін надійшли тим сім'ям, які їх ще не отримали.